Вітаю! В останній лекції ми поговоримо про художню складову музики і звуку взагалом. Це загальна інформація, яку вам треба знати тільки для того, оскільки ви не формуєте музичний ряд, але ця інформація буде важлива для вас під час проведення вистави, тому що ми звуком, ми музикою передаємо емоційний стан і то, як ми її подамо від нас, тобто як ми її динамічно подамо, як ми її проведемо скрізь виставу. Так і відчує, від цього залежить, як зіграє актор, по-перше, і як загалом дію сприйме глядач. Тому ми орієнтовно повинні розбиратися в тому, як працюють, як працює музика в, в художньому творі, і які в неї функції, яку художню складову взагалі має звукорежисер в театрі, як ми можемо ту чи іншу музику подати своїми технічними засобами, якщо в нас такі є. Отже, ми базово можете перекривати переходи між сценами, зробивши музику гучніше, якщо вона там є, можете плавніше зробити запис музики, локалізувати конкретний звук. Це стосовно того, що ви можете швидко зорієнтуватися, де ви художньо можете себе проявити. Але почнемо, пройдемося по функціях музики, які є на даний момент, які, саме які працюють в театрі. Тому що в кіно їх більше. Але я говорю за ті, що працюють в театрі. По-перше, звук е, може підкреслювати рух. Це ілюстративна функція, провідний принцип якої – синхронність. Інколи музика ілюструє рух, якого немає безпосередньо в дії. Е, друга функція – це музична стилізація шумів, тобто поєднання реального шуму та музики або заміна шуму е, схожим музичним ефектом для досягнення комічного або драматичного ефекту. Тобто, наприклад, там показати монетку чи ще щось, може показати дзенькотом дзвіночка якогось коротенького і так далі, тому що реальна монета звучить скучно. Або ще якісь, ну, зазвичай це в дитячих виставах проявляється. Якщо ви будете вести дитячу виставу, там багато таких звуків буде супроводжуючих. Наприклад, можливо, ви бачили мультфільм «Том і Джеррі», там все побудовано на подібних принципах, де рух, дія, якась озвучення предметів відбувається за рахунок музичних інструментів.
Музика як характеристика часу. Тобто це може бути якась історична епоха чи пора року, там зима, літо, час доби, вечір, наприклад, якийсь бар, тому подібне, або ранок, минуле, сучасне майбутнє. Є вистави, які характеризують конкретно часову добу. Це може бути осучаснено і тому подібне, але будуть взяті якісь елементи музичні, теми саме тої доби. Вони можуть бути осучаснені там в оркестровому плані, в аранжуванні, але ледь теми будуть про, проглядатися. Тому тут виконується фуз-, функція епохи. Якщо це навіть по сценарію прописано, що там тридцяті роки двадцятого століття, типу як в романі «Місто», є вистава «Місто», там використовується вся музика того часу, яка була тоді популярна, там фокстроти якісь і так далі. Обов'язковий елемент дії – це четверта функція, тобто коли у сценарії передбачено живе виконання музики, залучення колективу, тощо це зазвичай мюзикли якісь або біографічні вистави про музикантів. От, наприклад, «Червона рута» про Володимира Івасюка, вона вся наповнена піснями, вся наповнена виконанням музики якоїсь, це буде безпосередня характеристика. Музика як характеристика чогось, чогось або когось. Це індивідуальний герой, там, наприклад, жвавий якийсь герой, або це якийсь єврейської національності, або грузинської національності, будуть відповідні теми використовуватись, тому подібне. Це може бути не тільки по національності, це може бути і по характеру, і тому подібне. Колективний герой – це коли групу якусь озвучують, середовище, ну теж стосується в основному людей, ситуація або атмосфери. Ну, атмосфера – це якась весела атмосфера, сумна атмосфера, ситуація – це якась напружена ситуація, або ще щось, або це, ну, або ви в ресторані, наприклад, і там якась музичка така, ну, от в такому характері. Наступна функція – це як психологічне явище. Це характеристика внутрішніх переживань героя, спогадів, фантастичні якісь уявлення, звукові галюцинації, сновидіння. І це найчастіше от в якихось роздумах і тому подібне. Ця функція може, музика може мати подвійну функцію, тому ця функція зазвичай вилазить в театрі як допоміжна додаткова функція. Наприклад, У виставі «Круті віражі», яку я вела в Київському тюгу, на жаль, вона зараз не йде, там музика мала подвійну функцію, вона показувала місце дії, тобто людина приходила, включала вдома в себе музику на фоні, просто якусь розслабляючу, романтичну, тобто налаштовувала на атмосферу. Але вже в той, але в той же час ця музика характеризувала внутрішній стан героя. І характеризувала його, е, і третє, характеризувала е, його як людину старшу, людину доби певної, е, і тому подібне. Е, наступна функція – музика як спосіб передбачення дії. Це створення атмосфери напруги, підготовки до дії і тому подібне. Це зазвичай якихось там якась напружена музика, яка попереджає нас, що зараз щось станеться. Ну, щось нехороше зазвичай станеться, або щось добре, ну таке. Те, що налаштовує на загальну атмосферу. Е, і остання функція, яку я згадаю, це музика як композиційно об'єднуючий фактор, службова функція, тобто озвучення зміни сцен, декорацій. Це те, що найчастіше, тобто зазвичай, коли міняється сцена, міняються декорації, міняється розстановка, актори виходять, передіваються, заходять на сцену назад. Там завжди звучить музика, режисер сам її поставить, і її треба буде просто голосно підняти, закрити той шум-гам, який може відбуватися на сцені. Інколи це перекривається за темом якимось і тому подібне, тому це чисто службова функція. Це все, що я можу сказати по художніх засобах. Можливо, я зроблю практичне завдання, щоб ви краще розібралися, але, в принципі, я гадаю, якщо ви переглядаєте якісь серіали чи фільми, ви можете на це звернути увагу. Тобто прям сконцентруватися на тому, яка музика звучить на фоні, і спробувати для себе охарактеризувати, який настрій вона вас викликає, яку роль вона грає зараз в цьому кадрі, в цей момент. Щодо художнього, ще одного художнього проявлення, я вже говорила, що моніторну лінію можна використовувати як художній засіб. Коли треба визвучити конкретно, що це кімната, можна пустити звук з сцени і прибрати портали. Розкажу, як мене, як я себе проявляла за рахунок цієї технічної можливості в київському тюгу, де є три лінії звуку. Тобто є сураунд, який в залі тільки, є портал, який центральний перед сценою, і є звук на сцені. Була в мене вистава, де я могла мінятися з цими зонами. І я, наприклад, звук в залі використовувала для передачі внутрішнього якогось стану. Тобто, щоб безпосередньо якби занурити глядача в голову е, актора, не актора, а персонажа. Щоб ще більше поглибити стан, якісь тривоги, чи переживання, чи якоїсь замріяності і тому подібне.
От якраз ці круті віражі, там вся музика в основному була на сцені, бо це відбувалося в кімнаті і тому подібне. Але були моменти, де треба було показати, що це прям сильний емоційний стан і тому подібне. То я, крім того, що я давала цей звук на сцені, я давала його ще в залі. Портали я включала тільки на переходах, щоб створити таку звукову стіну. Оскільки актори працювали без мікрофонів, реально, коли є великий об'єм музики і актори без мікрофонів, тому то краще портали не задіювати, якщо є така можливість. Портали не задіювати, бо вони створюють таку звукову завісу, яка відрізає інформацію, ну, робить таку як невидиму завісу, яка відрізає основну звукову інформацію на сцені. Тому, якщо є можливість, відключати портали, працювати звуком зі сцени. Але це зазвичай на таких середніх сценах, де глядацький зал на чотириста п'ятдесят — п'ятсот місць, і там, ну, масштаби сцени не дуже великі, такі як в національних театрах, де дуже великий масштаб, є коло на сцені, яке треба заглушувати музикою і тому подібне. Тому от такі художні прояви можуть бути в звукорежисера в роботі. Все залежить тільки від вас. Ви можете додавати навіть якісь ефекти, тобто холи, ділеї, там, де ви вважаєте за потрібне, там, де воно може підсилити якусь реакцію емоційну і тому подібне, бо режисер не завжди дає таку задачу. А ви можете проявити ініціативу і трошечки там захолити якісь моменти, щоб просто підсилити е, реакцію. Режисер навіть цього може не помітити, а потім сказати: "О, класно". Тобто звертайте на це увагу, звертайте на те, як ви сприйм... як ви сприймаєте емоційну музику, е, навіть коли просто переглядаєте якийсь фільм чи просто слухаєте улюблену музику, які вона у вас викликає враження. Дякую вам за увагу. На даний момент це все по цих лекціях. Сподіваюсь, ми вам, з вами зустрінемось онлайн е, безпосередньо, і ви зможете мені задати свої питання. Також будуть завдання, можливо, тут під лекціями, які ви зможете виконувати і потім обговорити це на онлайн-зустрічах. Або обговорити це на офлайн-зустрічах з моїми колегами. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.